Гарного дня? Тобто я прощаюсь і кажу, гарного дня. Шонента? Нох? Я не знаю, до чого тут ног? Щоб не так. Я бажаю гарного дня, щоб не так. Шонентах? Нох. Шонентах? так Шонентах? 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 так Щонентах? Шонентах? Шонентах? Гарного дня, щонентах? Бажаю тобі гарного вечора. Іхвінши діяншоен Аббен. Я вьюся менше, Дія Айне, щоб не Бен Ладен. Бен Ладен Абд мені не Іх схоже. дія айнен Шонен Іх дія айнен шонен Аббэнд. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Бажаю тобі гарного вечора. Гарного вечора. Schönen Abend. Щоб не Abend. Щоб не Бен Ладен. Гарного вечора. Щоб ввечері ти не зустрів Бен Ладена. Schönen Abend. Бажаю тобі гарних вихідних. Ich wünsche dir Ein schones Wochenende. Ich wünsche die Ein schones Wochenende. Я вьюся менше діян. Аин. Короткоин. Шоп униз волк деинде. Шоп унис волк деинде. Віхідніх? На вихідних волк у нас деин. Их айн шоне воен. Я вьюсь менше. Ді... Ein... Ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Берегу тобі гарних вихідних. Гарних вихідних. Щоб у ніс волк де інде. Щоб у ніс волк де інде. Schönes Wochenende. Schönes Wochenende. Гарного дня. Гарного дня. Schönen Tag. Besoy to be hard on weach. If you're shown in Abend. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Гарного вечора. Schönen Abend. Schönen Abend. Бажаю Why гарних вихідних. Ich wünsche dir me? Шонес wünsche dir ein schönes Wochenende. Гарних Schönes Wochenende. Schönes Wochenende. Schönes Schönes Wochenende. Гарних вихідних. dir ein schönes Wochenende. Бажаю тобі гарних вихідних. wünsche uns Abend. Hallo, Wächter. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Bescheid, wie hallo, Wächter. Schönen Tag. Hallo, Dnia. Schönen Tag. Hallo, Dnia. Bescheid, wie hallo, Wächter. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Schönen Abend. Ich wünsche dir einen Šones Vuhanende. Šones Vuhanende.